З нами на зв'язку Віталій Бала, політтехнолог, політичний консультант і директор Агентства моделювання ситуацій. Мої вітання, пане Віталію, вам.
Доброго дня, слава Україні.
Героям слава. Скажіть, будь ласка, як ви оцінюєте ситуацію, що зараз склалась у Франції? Як ви бачите її розвиток?
Ну, насправді ситуація непроста, бо він перепризначив п'ятницю Лекорню знов. Фактично менше тижня пройшло, як подав шостого числа у відставку, а десятого фактично в п'ятницю вечором вже Макрон знов назвав прізвище Лекорню як е, прем'єр-міністра. І як пише іноземна преса, фактично е, це дуже ризикована ситуація для е, Макрона. А самого Лекорню так назвали, ну, камікадзем фактично. Хоча в суботу, тобто вчора, Лекорню вже заявив, що він хоче сформувати вільний уряд, як він його назвав, тобто уряд, який, в якому члени уряду не будуть, як він назвав це, ув'язненими партіями. Так, вони можуть бути пов'язані з певними партіями, але не будуть ув'язнені партіями. Ну, слід зазначити, що республіканська, республіканська партія, так, яка там була певною мірою, могла стати союзником, вона відмовилася брати участь безпосередньо в уряді, хоча ніби там вони щось там будуть і підтримувати. Ситуація буде зрозуміла, коли будуть питання бюджету вирішувати, наскільки є більшість чи нема більшості. Бо коли попросив Макрон Лекорню до середи, щоб він провів консультації і, і зробив все, щоб вийти з цієї патової ситуації, бо треба дійсно приймати бюджет, то потім в середу вечора Лекорню заявив, що ніби є більшість, і дійсно, що більшість не хоче розпуску національних зборів, це нижня палата парламенту Франції, ніби вони мають фактично проголосувати. Побачимо, як це буде відбуватися, і це буде зрозуміло вже конкретно, коли буде обговорюватися бюджет, наскільки і яка є підтримка.
Пане Віталію, а як ви бачите, як ця вся ситуація може позначитись на Україні? Як це все може вдарити чи не вдарити по нас?
Воно вже по нас насправді б'є, бо, по-перше, Макрон є одним із таких головних, я би назвав його драйверів, так, підтримки України, і коаліція охочих, і оце європейське політичне співтовариство, яке він ініціював ще у дві тисячі двадцять другому році, і гроші, які нам три мільярди євро.
Угу. Ну, був принаймні, так.
Тобто, якщо не буде бюджету, не буде допомоги фінансової. Ну і не буде фінансів, не буде тої зброї, за яку можна купляти цю зброю. Тому це насправді для нас дуже важливо. І взагалі ситуація достатньо така, ну, неприємна, бо вперше фактично за останні, можливо, навіть і за часів новітньої історії, десятиріччя це точно, коли три такі ключові країни Європи, як Франція, Німеччина і Великобританія, вони єдиним фронтом на міжнародній арені, якраз в контексті підтримки України. Але у всіх трьох є проблеми всередині своїх країн. Ну і найбільша зараз проблема це у Макрона. Дуже сподіваюся, що він, в принципі, вийде з цієї ситуації. Хоча колишній прем'єр-міністр Габріель Атан, він навіть він заявив, що він не розуміє його дії президента. Ну, це насправді почалося, коли він розпустив минулого року національні зброї, тоді шокував всіх, бо партія не перемогла на виборах Європарламенту. І з цього моменту у нього почалися якраз на певні проблеми.
Але з іншого боку, ну, виходу в нього за великим рахунком нема. Там пише французька преса, що ніби він не хоче ділитися владою. І от, от чіпляється, щоб були ті люди, яким він дуже-дуже довіряє. Бо там соціалісти виступали, щоб був їх кандидат на посаду прем'єра після того, як колишня прем'єр-міністр Елізабет Борн заявила, що ніби можна розглянути питання призупинення цієї пенсійної реформи, з якої насправді все в свій час почалося. Це в дві тисячі двадцять третьому році, коли вона була прем'єр-міністром, вона зараз міністром освіти була в цьому уряді. Вона проштовхнула цю реформу, там підняття пенсійного віку з шістдесяти двох до шістдесяти чотирьох років. Але тоді зразу праві, вони, ну, сказали, що це для них червона лінія. Тому знову ж будемо зараз дивитися, як буде навіть з цього питання. Бо я думаю, що ліві однозначно знов під час бюджету будуть піднімати це обговорення питання пенсійної цієї реформи.
Дехто говорить про проросійські сили. Як ви на це дивитесь, як ви бачите? Чи є там вплив проросійських сил?
Ну, умовно називають проросійську от Марі Ле Пен, так, оце національне об'єднання, колишній Національний фронт. Але знову ж, в останніх її заявах, буквально вже рік-два, вона насправді, ну так чи інакше, але висловлює підтримку Україні. Тобто говорити про те, що от вона реально є такою проросійською, ну навряд чи можна зараз на сто відсотків, як тоді, коли казали, що ніби є підозра, що там навіть фінансування було от цього національного об'єднання, там зараз формально новий лідер Барделла, ну побачимо насправді, як то все буде відбуватися. Але я не думаю, що в даному контексті можна говорити про якусь проросійськість французької політики, бо загалом громадяни Франції, вони, ну, ставляться позитивно до України і, я би сказав, є та більшість необхідна для того, щоб будь-який уряд, який зараз би міг бути у Франції, я сподіваюся, все-таки буде уряд Лекорню, бо він був міністром Збройних сил, він реально дуже добре нам допомагав. Так от, будь-який уряд, який би не був, він навряд чи зможе ігнорувати оту загальну ситуацію. Я завжди про це говорив. До того часу, поки більшість людей в будь-якій країні підтримує Україну, який би уряд не був, він змушений з цим рахуватися і, відповідно, рішення приймати і дії. І навпаки, якщо цього не буде, тоді в нас будуть проблеми.
Пане... Угу. Пане Віталію, от тиждень тому був такий тривожний дзвіночок, пам'ятаєте, тоді, коли обговорювались питання кредиту Україні, і тоді і Бельгія, і Франція е, сумнівались, і це якось було неочікувано почути і від Макрона, і е, дехто сприйняв, що це вже якось міняється його риторика. Як би ви це пояснили? І перспективи для нас?
Ну, там насправді йшла мова про репараційний пакет, там йшла мова про цей стіну, так звану стіну дронів Урсули фон дер Ляєн.
Так.
Я хочу, ну, то, що, на мою думку, насправді от ховається за всім цим, це вони трохи, я маю на увазі лідер, там не тільки Макрон, там і Мелоні виступила, і Мерц, вони хочуть, як би там кажуть, поставити Урсулу фон дер Ляєн на місце, що вона ніби багато прибирає на себе влади, і тому вони от певною мірою виступили проти тих її ініціатив.
Бо за великим рахунком це не вона вирішує і не вони. Ну, бо якщо ми говоримо про репараційний пакет, який Фрідріх Мерц там висунув цю ідею сто сорок мільярдів євро, потім це перехопила Урсула фон дер Ляєн. Мерц так трохи не дуже це, скажімо так, позитивно сприйняв. Мелоні заявила, що взагалі чого ви тільки договорите про східний фланг, є ще південний фланг. Ну, а Макрон каже, що це за стіна? То має набагато все бути комплексно, не якась там просто стіна. Тобто вони фактично, ну, намагаються макнути Урсулу фон дер Ляєн. Це почалося ще двадцять п'ять років тому, коли це двадцять п'ять років тому почалося, як Європейський Союз вже почав перебирати певною мірою на себе такі, ну, питання оборони та оборони безпеки.
А чому? Чому? О, та, розкажіть. Угу.
І от країни НАТО, вони до цього достатньо так от ставляться, я би сказав, ну, з такою ревнощами. А Урсула фон дер Ляєн, давайте ми ж не забудемо, вона ж була в свій час міністром оборони у Німеччині. Тому так чи інакше, оце, на мою думку, саме з цим пов'язано. Бо якщо говоримо про гроші, то тут питання в першу чергу у Бельгії, бо саме Euroclear, це там сто вісімдесят три мільярди з тих двохсот десяти якраз євро, вони знаходяться у Бельгії, бельгійський уряд має прийняти це рішення, але коли також була спочатку інформація, що ніби вони проти, це було в середу позаминуло, коли було це європейське політичне співтовариство в саміт в Данії, в четвер потім прем'єр-міністр Бельгії сказав, та ні, ми не проти, тільки давайте так, щоб всі потім несли юридичну відповідальність, якщо Росія на, подасть на нас у суд. Тобто це питання насправді обговорюється, хоча, ну, є інформація, що нас, навряд чи от зараз в кінці жовтня буде вже офіційний саміт Євросоюзу в Брюсселі, що це рішення буде прийнято. Там кажуть, що це, скоріш за все, буде перший квартал дві тисячі двадцять шостого року. Ну, такі, така є така, скажімо, інформація інсайдерська, що е, я сподіваюся, це буде помилкова інформація, і все-таки вони будуть більш швидше рухатися, щоб прийняти рішення щодо цього репараційного е, нам кредиту.
Угу.